Зранку вони школярі та вчителі, а після уроків – волонтери. 25 січня учні та педагоги загальноосвітньої школи №6 Горішніх Плавнів вчергове виготовляли окопні свічки для військових Збройних сил України. Бляшанки та картон учасники освітнього процесу принесли заздалегідь. Щойно вдалося придбати парафін, одразу взялися за роботу.
Сьогодні ми проводимо акцію «Зігрій захисника» по виготовленню окопних свічок. На уроках праці вони ведуть підготовчу роботу, тобто формують баночки, а вже вільний від навчання час і в канікулярний період приходять сюди, щоб попрацювати, виготовити окопні свічки. Окопні свічки, виготовлені дитячими руками, несуть у холодні окопи захисникам часточку тепла, промінці надії на віри у майбутнє. І дуже важливо, що діти відчувають свою причетність і дотичність до наближення перемоги.
До благодійництва і волонтерства учні та вчителі ЗОШ №6 долучилися від початку повномасштабного вторгнення. На рахунку учасників освітнього процесу проведення кількох десятків благодійних заходів, а також сотні посилок, відправлених на передову. Зокрема, напередодні Нового року в школі відбувся ярмарок «Зігріємо ЗСУ теплом своїх сердець», на виручені кошти з якого вдалося придбати теплі речі, ліки та засоби гігієни для українських захисників. Передували ярмарку проведення кількох майстерок, на яких діти не лише виготовляли вироби для реалізації на благодійному заході, а й залучалися до іншої благородної справи, про яку розповів дев'ятикласник Юрій Барсков.
Саме тоді й було проведено майстерки по виготовленню окопних свічок. Тоді ми виготовили чимало окопних свічок і відправили на передову.
Під час майстер-класу із виготовлення окопних свічок старшокласники зрозуміли – ця робота їм до снаги, а користі від виробу, що у холодних окопах зігріває українських захисників, ще більше. Тому прийняли спільне рішення продовжити виготовляти окопні свічки. Зі збором картону і бляшанок проблем не виникало. Єдине, чого не вистачало – якісного харчового парафіну, що не коптить. Придбати важливий компонент свічки вдалося завдяки коштам, зібраним на ще одному благодійному заході.
У жовтні місяці в нашій школі проводилася благодійна акція, яка була запроваджена нашим 9 А класом під назвою «Каштани збирай і продавай, а на зібрані кошти ЗСУ допомагай».
Ми зібрали майже тонну каштанів і здали. На вилучені кошти ми придбали парафін.
Лілія Хованець, учителька трудового навчання, зазначила, охочих виготовляти окопні свічки чимало. Робота поділена на дитячу і дорослу відповідальність. Учні наповнюють бляшанку картоном за спеціальною технологією, або скручують його равликом, або розміщують у формі зірки і роблять гніт.
Ми виготовляємо окопні свічки для воїнів ЗСУ, щоб їм допомогти, щоб їм було тепло і Плюс-мінус їм покращити життя в таких складних умовах. Руки вони болять, але все одно воно на душі приємніше, що ти щось робиш для і допомагаєш Збройним силам.
У нас багато робочої сили і добрий інвентар, тому ми можемо з легкістю виробляти свічки.
Із розтопленим парафіном працюють вчителі. Його заливають у вже сформовану майбутню окопну свічку останнім. Ці свіжовиготовлені вироби мають добу на застигання, а далі їх запакують у картонні коробки і передадуть волонтерам, які відправлять саморобні зігрівайки українським воїнам.